Вашій увазі огляд лінійного трапу фірми Fala з поворотним сифоном. Він йде повністю з нержавіючої сталі AISI 304, 80 см довжиною. Довжина підбирається на ширину вашої душової кабіни. Так буде легше викладати плитку і робити нахил, щоб стікала чітко вода. Ось в комплекті йде гідроізоляція, яка монтується навколо трапу. Тут якась документація, інструкція по монтажу, сам лінійний трап, а також регулюючі ніжки, щоб виставити його по уровню і залити. А також йде гачок, щоб знімати лицеву планку, щоб прочистити сифон. Ось так виглядає трап. Тут наклеєна ще захисна плівка, щоб не поцарапати. Ось так піднімається лицева планка. Тут де решітка, щоб прочистити сам сифон. Тут, мабуть, також відкручується. І сам поворотний сифон. Це дуже зручно, коли можна виставити, в когось труба підходить з боку, з правого чи з лівого, можна собі дуже чітко виставити відвід води. І тут ще йде переходник 40-50 мм. Ось так. Я вибрав цей з поворотним сифоном, тому що в мене труба підходить десь приблизно ось так. І тут зразу поставлю кут 90 градусів і зразу піде в каналізацію. Це дуже зручно. Я трошки переплатив, так що, бо з поворотним сифоном він йде трошки дорожчий, але мені буде легше монтувати його. Без всяких нюансів. Ось ще зверніть увагу, що це все нержавійка, варена. Фірма Fala, код моделі. Ось внизу все нержавіюче. Тільки, бачу, такий якісний пластик, сам сифон.
Сифон вже стоїть на ніжках, сам трап. Тут регулюється висота. Повністю все регулюється. Регулюється ось тут. Регулюється самим болтом. Тут прикріплюється до трапу. Так само з другої сторони. І дуже легко виставити його по уровню, щоб він стояв рівно. А вже наклон зробити з цієї сторони і з цієї. До стяжки ми його прикріплюємо на дюбеля. Тут є отвори. Виставили по уровню, закріпили на дюбеля і тоді вже виливаємо сам піддон, заливаємо його десь по уровень цього виступу. Тоді ми накладаємо, вирізаємо ізоляцію і тоді вже монтуємо плитку. Навіть, певно, що чуть-чуть більше заливаємо, бо товщина плитки десь 1 см, певно, чуть-чуть більше заливаємо. Плитка має виступати вище оцього борта, десь на міліметр, 2 міліметра має бути плитка вище цього борта, щоб вода нам прямо стікала сюди. Так само по бокам. Там інструкції це детально розписано, тому я думаю, що це не буде проблемою. Ось так. Досить якісний цей лінійний трап. Можна його купувати. Рекомендую.